Якщо е, вам запитати, от е, Львівський державний університет безпеки життєдіяльності – це, що це для вас, але одним реченням?
Частина мого життя.
Владиславе Дмитровичу, скажіть, будь ласка, е, ви в університет, ви вчилися чи ви прийшли працювати? Розкажіть більш детальніше і роки, коли ви прийшли?
Конкретніше, я мріяв бути військовим, військовим льотчиком. Ну, але так сталося, що я не став військовим льотчиком. Ну, став педагогом, завучем, організатором одної з шкіл, близько тут, недалеко, сорок третьої школи Львова. І там значне, значну увагу приділяли, приділяли військово-патріотичному вихованню. Ну, тоді моє покоління пам'ятає, Орленок, Зарниця і так далі. І наша школа виборювала перше місце в місті, в області і е, готувалися до республіканських змагань. А я був завучем, я відповідав за це, бо це виховна робота і так далі. Я прийшов сюди, е, вірніше домовився із тодішнім начальником училища Анатолієм Степановичем Касєвченком, що ми потренуємо команду Зарниці на базі училища.
Училище.
Він дав добро і так далі. Ну, потренували ми там. Правда, ми не вибороли першого, другого місця, по-моєму, чи третє, чи четверте на, в цілому в Україні. Але разом з тим, Анатолій Степанович під час однієї з тренувань тодішній начальник запропонував мені прийти. Каже, у нас є посада, ну, от ви
В якості кого прийти?
в якості замполіта курсу.
Викладача? Замполіта.
Тоді були посади командир курсу, замполіт курсу і так далі. Ну, бо це в школі організатор, вихо... організатор з виховної роботи, це замполіт.
Який це був рік?
Це був е, е, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Ну, і так як в мене вже був вік поважний, ну, не то, що поважний, але е, вже було тридцять років. І я кажу, Ну, а тоді до двадцяти восьми років приймали там на службу і так далі. Він каже, за це не хвилюйся, пройди комісію і так далі. І, ну, коротше, щоб далі не розповідати, отаким чином я попав сюди в училище замполітом курсу.
Тобто, по, по наших, по теперішніх мірках, це сучасний командир е, е, курсу, заступник начальника курсу.
Ні, ні, не командир.
Не командир.
Заступник командира, ну, потім було з виховної роботи і так далі.
Начальник. Заступник начальника курсу в нас то зараз.
Тоді, тоді замполіт. За, да.
Замполіт. Ну, по-старому.
З виховної, з виховної, заступник командира курсу, з виховної роботи, начальника курсу з виховної роботи. А потім вже, потім вже командиром курсу призначили. І от мої випуски тут є, от, діти. І, і не один випуск, а я не пам'ятаю, чотири чи, вірніше, три повних, а четвертий не випустив, тому що стало, ну я ж мусив з ними, з ними бігати там.
Скільки ви випусків мали? Скільки ви випусків мали? Чотири.
Підйом, тривога, повна екіпіровка, автомати Калашникова за спиною, ну я попереду, замполіт, мій же замполіт, який прийшов, Ігор Васильович Дворянин, ззаді, командир взводів по бокам, щоб там зустрічний транспорт. Ну, коротше, це дуже нелегка робота. Ви знаєте, що робота з людьми, сама важка робота, всі роботи важкі, але сама важка робота – це робота з людьми. Ну, психолог, ввели посаду психолога, а потім викладача, старшого викладача, начальника цикла і закінчив начальником кафедри соціально-економічних і гуманітарних дисциплін. Отам, де Харчук працював, до нього я саме.
Угу. Угу.
Ну, але слава Богу, слава Богу, що здоров'я все склалося.
Ну, це саме головне, так.
От, і,
Скажіть, будь ласка, от е, кажуть, що е, курсова робота, тепер так говорять, вона найскладніша, але водночас її пам'ятаєш на все життя. Викладацька – це добре, так, можливо, десь там в тилу це добре, а от курсова робота, вона запам'ятовується на все життя. От ви були курсовим по наших мірках, потім ви були викладачем, а потім очільником кафедри. Як, на вашу думку, от яка, який прошарок вашого цього життя от в університеті, та, найбільше вам запам'ятався?
ну, звичайно, курсова, ну не курсова, а командирська робота.
Командирська.
Тоді була командир, замполіт і так далі. Звичайно, командирська. Але про це потрібно запитувати не мене, а потрібно запитувати випускників. Але я так скажу без е, пафосу, без... Але горжусь тим, що у мене є стільки випускників, я приїжджаю в любу область, приїжджаю в Франківськ, там, приїжджаю в Одесу, е, і знаю, там зараз Сережа, е, ну, не буду я там зараз переходити на прізвища. Е, я знаю, що в мене є скрізь мої діти.
Е, кажуть, що на роботі ми знаходимо е, найбільше там друзів, тому що ми на роботі проводимо більшу частину свого життя. От з тими людьми, з якими ви служили, так, е, були на курсі, чи, можливо, викладачем вже, ви підтримуєте ще зараз зв'язки? Якщо так, то з ким і хто це?
Обов'язково. Але я повернусь до е, того питання, яке ви задали чуть раніше. Серед моїх випускників три генерали. Е, е, Джумаджук, царство йому небесне, Франківщина, е, Екланш, Латвія і е, Микола Київ.
А хто? Можете назвати?
Києвом керував. Зараз забув. Ну, забув. Так що три. Ну, а полковників дуже багато. Як ми. І повертаючись, ну не тільки полковники. Всі вони в мене отакі хлопці, і лейтенант, дехто навіть лейтенантами залишився, капітанами. А чому? Тому що послужив, послужив, а служба це також нелегка. Десь психологічно, не десь, а десь, як казали мені випускники, Олександр Дмитрович, ви нас цього не вчили, тому я кинув цю службу, ви нас так не виховали, ви нас цьому не вчили. Я не можу так. Як буває іноді, знаєте, є керівники різні.
Ну, відсіюють.
Не відсіюється. А була велика корупція. Вона і зараз є. Я, я так, я знаю про це. Ми їх вчили, ви знаєте, що не про посвіт, не про е, ті пояснюючі, а коли е, ми набрали армійців, а в нас були такі два набори, було вказі... не вказівка, бо був е, такий порядок прийому в наші навчальні заклади, що в наших навчальних закладах, так як у закладах М В С, один час, ну, дев'яності, по-моєму, роки, повинні вчитися, е, повинні були вчити, поступали і повинні були вчитися е, люди, які відслужили, хлопці, тоді ще хлопці були, які відслужили в Збройних силах. І приймали таких. Звичайно, що е, був недобір трохи, ну, було, із комплектуванням були проблеми. Але я до чого це веду?
Я веду до того, що от з ними, з, так, з пацанами і з школярами було працювати складніше. Ну, бо їх треба було ж на шлях, це хлопці, які пройшли армію, з ним було легко. І оце то, що це зроблено, то це, це як то кажуть, левова, левова доля отих хлопців-армійців. Вони оці е, погоріще освоювали, кабінети робили, і багато їм не, не потрібно було пояснювати. Ну, вони пройшли армію, у них вже досвід і так далі.
Свідомо.
Але я повертаюсь до того, до тих пояснень, коли у нас були строєві збори, і я як командир, ну, виступив там спочатку моє бачення, яке надалі, який курс повинен бути і так далі. Ну, і я озвучив свою і стратегію, і свої підходи до, до життя і так далі. Я їм сказав там чесно, відверто, а я дотримуюсь і до сьогоднішнього дня дотримуюсь е, цих своїх життєвих принципів, не брехати, не, е, не лукавити і так далі. І коли я сказав оцим хлопцям, які сидять, армійцям, дивляться на мене, і, і я кажу, в кінці вже, кажу, найбільше, хлопці, запам'ятайте, найбільше я не, не люблю лукавства, брехні і стукачів. І вони мені зааплодували. І мені з ними було далі дуже легко працювати. І ще один момент я вам зараз озвучу. Коли, ну, ми е, сталося в Союзі, в Радянському Союзі, е, ну, там часто біда ставалася, десь прикривали її, десь закривали, тут Карабах. І нас, ну, будемо так говорити, відправили туди для, для того, щоб заспокоїти місцеве населення, ну, той, вирішити питання, то не зовсім вирішити, а частково вирішити як підрозділ, як буферну зону, забезпечити буферну зону між Азербайджаном і, і Вірменією.
Даруйте, ви служили в Нагорному Карабасі.
Так,
А ви пам'ятаєте з ким?
пам'ятаю, своїми хлопцями я їхав з Андрієм Івановичем, там, е, нас з Карабаху забрали, тому що почались, е, ну, неспокій, так будемо говорити, е, так як воно є,
Скажете?
Почала пробуджуватись національна свідомість, а вона пробуджувалась в західних областях і так далі. І на той час в Радянському Союзі почались, люди почали відстоювати свої, свої права на свою державу, на незалежність, на... Ми зустрічалися з Чорноволом. Чорновол, до речі, приходив сюди, приступав перед нашими Чорновіл курсантами. І от нас з Карабаху відізвали. Повернули в Львів. А тут неспокійно. І так як ми тоді під, підпорядковувались Міністерству внутрішніх справ, ми кожен день були підвищ... працювали в підвищеному режимі. Іноді навіть після дванадцяти ми, як командири, сидимо, а там з ем ве ес забули позвонити нам, що відбій. І ми в другій годині дзвонимо до них, ну що? А вони кажуть, та вже відбій, вже в дванадцятій. А ми, але я не про те. Я про те, що, да, хлопці ходили е, на мітинги, ми там стояли, в, в, як то, оце, е, ну, тоді ми говорили, оцеплення і так далі, там виконували свої функції разом з міліціонерами, тому що ми Міністерство внутрішніх справ, в райвідділи ходили, виконували обов'язки, але е, що мені запам'яталося, викликає мене Анатолій Степанович, начальник, ну, командирів зібрав, каже, сьогодні, от тільки починалося вже, ми приїхали.
В окопах, я розумію.
Так, командир, така задача, завдання. Значить, ви йдете туди охороняти той райком партії, той райком партії, ви, е, да, а ви йдете туди, значить, на мітинг там, забезпечите тильну сторону чи, чи назад. Ну, я, як командир приходжу, а це ж армійці, хлопці, які вже пройшли, які вже знали, знали життя трохи. І не просто знали життя, були в різних ситуаціях, в тому числі і побували в Афганістані. І я переді мною там сто тридцять юнаків серйозних. І я приходжу, ну, я спочатку, завдання мені було поставлено, от ідете, ваше завдання отаке, таке, то, то там, е, по-моєму, нам, а пізніше вже видавали ці дубинки, е, ізділля резинові, тоді воно називалось дубинки, коротше. Е, вот. Ну, е, завдання ставилося не втручатися, не бити нікого там, не так далі, тільки
Охороняти.
охороняти, так. І от я виходжу, а вчилися, навчалися, вірніше, у наборі тоді були люди у нас з Росії, з Прибалтики, Естонія, Латвія, Литва, ну, москвичі, ясно, от, білоруси, республіки Закавказзя. І от я виходжу перед ними і кажу, хлопці, ну, ставлю завдання. Там чотири взводи, ставлю завдання. І бачу, ну, що ми виконуємо сьогодні функції охорони громадського порядку і так далі, і так далі. І бачу, в мене колектив, тож армійці, а в мене не сприймають, загуділи. Знаєте, коли командир стоїть перед підрозділом, його не слухають. Більше того, у, знаєте, не сприймають. І все зразу затихло. І ми виконали всі ті, ви знаєте, я от зараз кажу, а в мене, я пригадую, і ті, хто, можливо, неможливо, вони точно будуть бачити ці, вони пригадають ці моменти. Але мені так стало легко ним управляти, бо це складне питання. Да.
Я повернуся до того запитання, яке я вам давала. Кого, з ким ви зараз підтримуєте зв'язок з тих, з ким служили тоді?
Зараз підтримую зв'язок постійно із своїм замполітом
Прізвище, ім'я.
Дворянин Ігор Васильович. Це, це я коли був командиром. А до речі, до речі, я розпочинав замполітом разом із ректором Михайлом Миколайовичем Козирем.
Козир.
І з ним зв'язком підтримав. Я був замполітом, а він був командиром взводу на одному курсі. З ним не так часто, як хотілося би, ну, підтримую зв'язок. З дворянином, я вже повторююсь, сказав, своїм замполітом. Командир взводів Віктор Ларч, Авдєєв Ігор, з Ігорем Вікторовичем, Штангет Богдан Степанович, він був паралельно командиром іншого курсу.
Ігор Вікторович.
До речі, після того, як скоротили, були дивізіони, а потім курси, значить, із шести дивізіонів залишилось три курси. І я залишився начальником курсу Козяр і Коваль Мирослав Степанович. Так що і з ним також я підтримую зв'язок, зустрічаємось і обов'язково всі професійні свята наші.
Якщо е, вам запитати, от е, Львівський державний університет безпеки життєдіяльності – це, що це для вас, але одним реченням?
То складно сьогодні сказати, тому що університет одним реченням я неможливо.
Неможливо. Ну, спробуйте. Добре, в ті часи, коли ви були.
Це, це не альма-матер, але і це не моє життя, але частина мого життя добре, тому що тут були, тут частина мого життя, я своїх дітей не бачив, бо йшов, вони спали, як був командиром, і приходив, вони ще спали, вони вже спали, а це дуже серйозна і велика частина мого життя. Але я ніскільки не жалію, що я перейшов із педагогічної, ну, в принципі, тут також педагогічна робота, із, ну, тоді так, так говорили, з народного господарства перейшов і одягнув, ну, погони. Пізно, але нічого, я досягнув того, що я хотів. Ну, бачите, це мрія, ну, дитинства, юності. Ну, я мріяв бути військовим.
Офіцером. Е, наше з вами інтерв'ю будуть дивитися теперішнє сучасне покоління, ті, які ходять по тих аудиторіях, лекційних залах, по яких ви ходили, ви, можливо, там викладали. Е, що би ви їм побажали?
Ну, звичайно, найперше це міцного здоров'я. Ну і, звичайно, вони обрали нелегку професію, щоб гідно себе, ну, я в тому не сумніваюся, хто, хто тут вчиться, вони гідно себе представляють цій професії і працюють, я знаю багатьох. Ну і, і останнє, це, звичайно, берегти традиції навчального закладу, берегти своїх друзів і берегти мир.
Актуально зараз. А які ви традиції пам'ятаєте? От з тих часів, коли от ви були тут, от таку, можливо, одну з самих яскравих, найяскравіших.
Ну, університетські традиції.
Так, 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 університетські.
Ну, я не буду зараз, скажімо, казати, день, у нас тоді був день пожежної охорони, і ми його обов'язково, ну, тут свої були заходи там і так далі. Традиції університету були дуже хороші.